<laughs> Ти придурюєшся? Всім привіт. Ще дивлюся, м, такі е, ці авокадо тут такі недорогі по шістнадцять, хас ось шістнадцять, а такий перший гатунок шістнадцять п'ятдесят. Я знайшла два ось таких м'якеньких, що бери і їж. Візьму, візьму два пакетики. Отакі рожеві, взагалі по п'ятнадцять гривень. А оці голубенькі, це біорозкладні. Он, бачите, написано, і вони двадцять чотири гривні. Опа! <laughs> Я вже в штанцях. Ну, такі звичайні, ну, ви знаєте, дуже теплі. Прямо я їх як вдягла на себе, і таке відчуття, наче я замоталась в одіяло. <laughs> Ти придурюєшся? Всім привіт. Всім привіт, всім добрий день. Я сьогодні е, відпрацювала одну клієнтку зранку. Та не біжи, Деня. А то насапаєшся воздуху холодного і будеш потім ще кашлять. Не біжи, кажу. Відпрацювала одну клієнтку зранку. М, Та зараз Деньку ось посажу на маршрутку вже, та він в школу поїде. І піду забирати. У мене там дві посилки лежить на новій пошті. Та сьогодні, якби, бо я ще й працюю сьогодні, то сьогодні буде таке маленьке відео, просто покажу, що я там назамовляла. Там, напевно, одні матеріали, а щось іще побачу, там дво-дві посилки. О, тому побачимо. Сьогодні так прохла-, прохладненько, руки мерзнуть. Прохладненько на вулиці. О, дру-, другий, оце ж можна їхати тобі тролейбусом. Так, все, сажу тінько і підемо. Так, сьогодні також сумрачно, оце з-, зима, оце як починається, ми сонця взагалі не бачимо. Все небо затягнуте. Прохолодно сьогодні. Вчора тепліше було на вулиці. Нема там нічого, щось не їде. <laughs> Ай, дісмана, дісмана. М. Холодно, да, сьогодні, Деня? Сьогодні вітерець, холодно. І ручки мерзнуть. Гріється, бігає. <laughs> Стань від мене вже, пхаєшся.
Одноглазий Джо. Їде вже якийсь там воно Денькин, наче автобус. А, це тридцятий день, а це не твій.
Так сяду сяду.
Ззаду, може, двадцять четвертий. Це не його. Щось уже з тим помер. Так, двадцять четвертий він їде.
Я пошел навсегда.
Ні, навсегда нам не надо, до завтра. Все.
Гуль-гуль! Гуль-гуль-гуль-гуль-гуль.
Давай, пока-пока. Все. Денька погнав в школу. А я зараз зайду в А Т Б, ще куплю мандарин. Альона там показувала ці клементини. Зараз зайду і я куплю клементини. І підемо за посилками. Зайшла я вже в А Т Б. Так, що тут? Тут якийсь мандарин перший гатунок по вісімдесят п'ять гривень, апельсини є, хурма вже є по дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять. І ось ці клементини по сімдесят п'ять гривень. Вони такі манюські. Ну, казала Альона, дуже добрі. Ну, щас наберу. Ще дивлюся, м, такі, е, ці авокадо тут такі недорогі по шістнадцять, хас ось шістнадцять, а такий перший гатунок шістнадцять п'ятдесят. І знайшла два ось таких м'якеньких, що бери і їж, зараз їж. Взяла собі два штучки. Що тут ще є? Помідори та томатки тепличні, ну теж все ж таки. Так, перець. Ой, тут перець ще дорожчий. Червоний ще дорожчий, ніж в делікаті. Жовтий так само. Імбир. Томати чорні ці ці. Оці дешевші. Так, огірки. А ну по чому тут огірки? Я вчора брала в делікаті сто двадцять п'ять, а тут, а, ну тут трошки дешевші огірочки такі. Ялинка вже стоїть. Так, і що? Що мені тут ще треба тільки що? Батьки позвонили, папі треба купити станки для бриття. Мені тут наче такого більш нічого не треба. А тебе, а тебе, а тебе. Коротше, дивилася, дивилася, станків я тут не знайшла, але побачила е, ось такі таблеточки для унітазу. Я купляю такі оце, їх тут аж чотири штуки, ось сорок гривень. Надо взяти собі. І йду зараз ще зайду в Аврору. О, я там. І мамі треба подивитися кульочки. Ой, ой, ой.
А, яка всяка краса. Всяка краса в Аврорі новорічна. А ще треба якийсь подивитися деньки. Скоро ж Миколая. Скоро ж Миколая вже. Сьогодні вже друге. І треба подивитися йому якийсь подаруночок. Так, мені треба мамі кульочки. Такі ось пакетики маєчка. От, є рожеві, є голубенькі. Це вона мене просила їй купити якісь кольорові. Тому що так дешевше, чим їх купувати в магазині. От так, дивіться, двадцять чотири гривні сто штук. От. А в магазині сорок копійок один. Так що так дешевше. Візьму, візьму два пакетики. Отакі рожеві, взагалі по п'ятнадцять гривень. А оці голубенькі, це біорозкладні. Он, бачите, написано, і вони двадцять чотири гривні. Візьму і такі, і такі, щоб їй надовго хватило, вистачило. Так, ну і подивитися ще щось, щось, щось десь ману купити. Щось, ви знаєте, я нічого не можу деньки тут такого знайти. Якби треба вже з ним шукати щось таке, що він захоче на подарунок, тому що тут, ну, таке всяке, знаєте, для маленьких діток він вже таким не грається, наче як. Коротше, не знаю. А солодощі там, ну, взагалі на Миколая діткам солодощі дарують, але солодощі ех, такі мені тут не сподобалося. Білизна є, ковдрочки всякі різні. Так, все, пішли. Ось візьму ці, ці і все, кульочки. Теж зайшла тут, дивіться, теж всякої всячини такої, типу, як Альона робить. Ось навіть оця бабл підставочка отака є. І отаке є. Якісь ці підсвічнички отакі теж гарненькі. Але ж свічки тут всі не пах-, не пахнучі. Не пахнучі. О, якісь аромати для дому. Ну це ж такі, знаєте, аромати не дуже хімічні. Так, все, іду. Прибігла я вже додому. Отримала дві посилочки. Ну, я так думаю, що то штани я замовила собі спортивні. А це я так думаю, що це прийшли матеріали.
Зараз дивлюся, що я тут замовляла. У мене фініш закінчувався. То я замовляла. Мене колись питали: Таня, дайте посилання, де ви замовляєте матеріали. Я матеріали замовляю в дуже багатьох магазини, магазинах. Я не в одному матеріали замовляю. Ага, ну так, тут ось всього в мене чотири бутилки, щось таке легеньке. У мене просто закінчився був фініш, от я замовила цей раз от Діс. І бутилочку, бо треба ту обновити бутилочку, бо така вже страшна. І е, запасочку. О, також замовила нове масличко мигдаль. Зараз понюхаю. М-м, це будуть всі прям пахтіть у мене. Ну і як же ж, знаєте, <laughs> це як я робила замовлення. Замовила там оце тридцять мілілітрів фінішу. Угу. Треба ще баночку замовити, бо обновити. Замовила баночку. Так. Ну і все, Таня, більше тобі тут нічого не треба. Та ні, масличко ще замовлю, бо там мало залишилось. Хорошо, замовила ще масличко. А тоді, ну хоч одненький, знаєте, я сама себе вмовляю, ну хоч одненький якийсь колір. <laughs> І замовила ще хоч одненький колір. Ну, такий, я не знаю, вам видно, не видно, не видно. А, отак от трошки видно, да? Отакий вишнево, якийсь гранатовий. Треба буде викрасити його. Так, і друга посилочка. Зараз глянемо, що це в мене тут. Що це в мене тут? Так, ага, да. Це я собі замовляла. А, і на подарунок ще й носочки. <laughs> Я собі замовляла е, спортивні штани. Теплі на флісі спортивні штани. Тому що думаю, ну що ж, їхати в Східницю треба в чомусь теплому ходити. А я вдруг там будуть морози великі, то я ото замовила собі була лосини на міху такі. І це теплі теж штанці, такі спортивні, просто штанці. Тому що, ну, наприклад, от під джинси лосини не залізуть, бо вони ото будуть чіплятися, тягнуться. Думаю, треба от такі штанці замовити. Просто попалися, ви знаєте, мені в інтернеті, геть зовсім недорогі, за там чотириста гривень. О, отакі прямо як одіяло. Дивіться, який теплий фліс.
Ну, зараз буду міряти. Зараз буду міряти, що це воно за штанці. Мені сподобалося, що вони на манжетику. Бачите, не на резинці, я на резинці не люблю. От, а вони саме на манжеті. Ну що ж, будемо міряти. Опа! <laughs> Я вже в штанцях. Ну, такі звичайні, ну, ви знаєте, дуже теплі. Прямо я їх як вдягла на себе, і таке відчуття, наче я замоталась в одіяло. Ось такі звичайні спортивні штанці. Ну, я думаю, буде якраз в них тепленько ходить. А якщо на дуже великі морози, то ще й лосини теплі під низ. Тому що я так подумала, ну в самих лосинах ходить, ну, це, знаєте, коли йде дівчинка п'ятнадцять років, і ті лосини її обтягують, то це, ну, нормально, да, коли там фігурка гарненька. А в моєму віці вже якби лосини, <laughs> це тільки можна вдягати під щось, щоб утеплитися. От, а так, ну, а так ось будуть штанці. Дуже теплі. Ще є такі носочки мені. О, в подарунок. Носочки. Щось там замовляла лосини, дали в подарунок носочки, тут в подарунок носочки. Ну, носків багато не буває. Дякую їм за це. Так що, оце такі штанці. О, ще й з карманами. Гарні, теплесенькі, м'якесенькі, нормально. Якраз на мене. Бачите, <laughs> я вже, я вже навчилася в інтернеті замовляти все. У мене все чудово виходить, так що, так що добре. От. Ці штанці е, нашого українського бренду. Е, бренд називається Вдіта. Бачите, отак, Вдіта. Знайшла просто, вискочила реклама в інстаграмі і все. Ось виготовлено в Україні. І є номер телефону у них навіть. І сайт є, от, отак він і називається, Вдіта. Made in Ukraine. Навіть і тут, бачите, ось теж ці всі ярлички теж Вдіта. Ах, український бренд. Ну, подивимося, як будуть носитися, чи закашлатяться, тому що біда оцих флісових всіх речей, що вони дуже кашлатяться. Ну, от подивимося, яка, як вони будуть носитися. Я ж кажу, тому що це біда. Прямо от що не візьмеш, воно зразу хоп-хоп і закашлатилося.
Подивимося. Так, і зараз уже в нас, що у нас по часу? Зараз уже двадцять хвилин, майже двадцять хвилин першої, а на першу у мене клієнтка. Тому я зараз тут все оце прибираю і буду вже готуватися до роботи. І все з вами, бо я тоді і далі там буду працювати. М, То я на сьогодні з вами прощаюсь. Сьогодні у мене геть зовсім таке маленьке відео, показала вам розпаковочку, е, що я сьогодні отримала, і все на сьогодні, тому що далі працювати. Все, всім дякую за перегляд, всім пока-пока. І, будь ласочка, не забувайте підписуватись і ставити лайк мені, вподобаєчки. Все, вам е, дякую за підписку і вподобайки. Всім е, пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.